Система охорони здоров'я Альберті виснажується через токсичну наркотичну кризу. Новий звіт Інституту Паркленд попереджає, хвиля смертей від передозувань в Альберті вже б'є не лише по пацієнтах, а й по медичному персоналу. Опитування понад пів тисячі працівників швидкої, техніків і терапевтів показало масове вигорання, нестачу підтримки та зростання випадків агресії щодо медиків. Частина респондентів зізналася, що змушена витрачати третину зарплати на власну терапію, аби не звільнитися. З дві тисячі шістнадцятого року у провінції зафіксували понад десять тисяч смертей від отруєння наркотиками, дев'яносто чотири відсотки з них пов'язані з фентанілом. Автори звіту попереджають, без системних змін ризикує зламатися вся екстрена медицина. Експерти закликають до невідкладних рішень. Своєю чергою уряд Альберти відповів, що продовжує роботу над стратегією відновлення та розширенням програм лікування залежності.